Друзі, привіт! Сьогодні п'ятнадцяте лютого, з вами знову Валерій Клочок. У Мюнхені розпочався другий день безпекової конференції. Там виступає нині президент України Володимир Зеленський. Я ще буду торкатися аналізу його заяв, а зараз хотів би прокоментувати і повідомити вам інші його резонансні коментарі стосовно російсько-української війни, позиції України щодо майбутнього переговорного процесу, ну а також реакцію Європи на критику, яка пролунала з уст Джей Ді Венса, віце-президента США, про те, що Європа не єдина. Про це я частково говорив вам вчора у вечірньому огляді. Зараз з'явилися нові деталі, тому, будь ласка, підпишіться, хто цього не зробив раніше, поширюйте відео друзям, долучайтеся, будь ласка, до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Залишилося там не так багато, біля двадцяти тисяч гривень. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео або за ку ар кодами, які ви бачите на своїх моніторах. Отже, вчора в кулуарах Мюнхенської безпекової конференції президент України Володимир Зеленський давав багато коментарів. Багато з них вже ми з вами проговорили, і я хотів би акцентувати вашу увагу на одному з тих, які він озвучив в інтерв'ю ен бі сі News. Володимир Зеленський, зокрема, сказав, що визнає, що очільник Кремля Путін хоче почати мирні переговори. Але мета Путіна – угода про припинення вогню, щоб знову накопичити сили. Тобто я хотів би зафіксувати те, що раніше говорилося про те, що Путін не хоче переговорів. Сьогодні з уст Зеленського лунає заява про те, що Путін хоче почати мирні переговори, але мета зрозуміло яка. Це справді зняття санкцій і накопичення сил, перегрупування із можливою створення загрозою для країн Балтії, Польщі, ну і, можливо, якихось інших країн. Ну, про загрозу країн Балтії ви вже чули неодноразово. Північна Європа справді дуже стурбована. Так от, Зеленський заявив, що мета участі Путіна в переговорах не закінчення війни, а укладання угоди про припинення вогню. За його словами, ця угода допоможе зняти з Росії міжнародні санкції і дозволить їй перегрупуватися. Це дійсно те, чого він хоче. Він хоче зробити паузу, підготуватися, потренуватися, зняти деякі санкції через припинення вогню і так далі. Поки що Україна не готова до переговорів, сказав керівник Офісу президента України Андрій Єрмак в ефірі загальнонаціонального телемарафону і наголосив, що Володимир Зеленський готовий буде зустрітися з Путіним лише за умов сильної позиції України. Нині Україна, Сполучені Штати Америки активно працюють над тим, аби сформувати ці сильні позиції. Ми, звісно, намагаємося підтягнути до цього процесу і Європу. Ну, Європа сама вимушена підтягуватися, тому що Трамп поставив під сумнів суб'єктність Європи як такої. І зараз на полях Мюнхенської безпекової конференції багато мовиться про те, а чи Європа взагалі суб'єктна чи не суб'єктна. Європейці один поперед одного починають доводити Трампу і всьому світу, що ми ж також маємо бути в переговорах.
Америка каже їм: не питання, виділяйте більше грошей на безпеку і будете повноправними суб'єктами безпекового контуру майбутнього світу. Ну, в принципі, нічого, як на мене, екстраординарного нема, але переговорний процес запущений, Трамп наполягає, що він має бути, і він справді, повторюся вам ще раз, анонсував зустріч України, Росії та США вчора на полях Мюнхенської безпекової конференції. Вона не відбулася, зустріч, але вона може відбутися в Саудівській Аравії, куди летить наступного тижня президент України. Також там будуть представники Росії і Сполучених Штатів Америки. І Саудівська Аравія зробила з цього приводу офіційну заяву. Вони сказали, що готові взяти участь у можливих мирних переговорах про закінчення війни Росії та України. Це офіційна заява Міністерства закордонних справ Саудівської Аравії. У заяві, зокрема, мовиться про те, що королівство вітає проведення саміту в Саудівській Аравії і підтверджує свої постійні зусилля щодо досягнення міцного миру між Росією та Україною. Тобто вони говорять конкретно про саміт. Чи це буде якийсь там уже формальний чи неформальний саміт, сказати мені поки що складно, жодного анонсу ні з боку Сполучених Штатів Америки, ні з Росії, ні з Європи, ні з України я не бачив, але певне, Саудівська Аравія йде на випередження і каже, так, ми готові приймати саміт, можливо, навіть миру, вони не говорять про те, що саміт миру, але саміт в Саудівській Аравії, де будуть присутні хтось. Але хто конкретно, вони не поточнюють, список не опубліковують, втім, там будуть обговорювати саме досягнення міцного миру між Росією та Україною. Тому за цим, звісно, будемо обов'язково слідкувати, бо це дуже, як на мене, цікаво і інтригуюче. Також у цьому ж самому згаданому мною інтерв'ю N B C News Зеленський заявив, що Україні буде дуже важко вижити без військової підтримки Сполучених Штатів Америки у війні проти Росії. І тут варто згадати договір, який ми готуємо для підписання щодо спільного використання корисних копалин українських разом зі Сполученими Штатами Америки. Учора стало відомо виданню Washington Post, що нібито нам запропонували розподіл п'ятдесят на п'ятдесят, і Зеленський на це не погодився. Зараз дуже багато різних думок в українському медіасегменті, в соціальних мережах, чи можна ділитися навпіл з американцями, чи ні. Якщо е, взяти до уваги ситуацію, в якій ми опинилися, тому що, як сказав Зеленський, що без допомоги Сполучених Штатів Америки нам буде дуже важко вижити, то я вважаю, ми маємо йти на такі умови і підписувати угоду. Можливо, це розподіл буде не п'ятдесят на п'ятдесят. Втім, щодо такого розподілу, це неправдива інформація. Журналіст Вашингтон Пост, яку її поширював, він її пізніше і спростував.
Тому що, як він повідомляє, йому стало відомо, що в цій угоді не йшлося про гарантії безпеки, тому Зеленський не підписав її. А розподіл п'ятдесят на п'ятдесят може таким бути. Можливо, саме про це йде мова. Тому, справді, це дуже інтригуюча тема, втім, для нас це, як на мене, дуже і дуже слушна нагода залучитися підтримкою Сполучених Штатів Америки, бо дарма нам ніхто нічого давати не буде. Тим більше з'явилася інформація про те, що американські війська можуть бути в Україні для охорони саме корисних копалин, які ми будемо спільно використовувати. Тобто присутність можлива. Ціль і місія може бути не миротворча, а зовсім інша. Втім, в будь-якому випадку присутність військових США в Україні, як на мене, це дуже-дуже добре. Тому цим шансом треба скористатися, і те, що Зеленський взяв паузу, мені так видається, що просто обговорює зараз якісь моменти, якісь конкретно умови, які ми хотіли б отримати як гарантії безпеки в цій угоді. Ну, принаймні, поки що така інформація, за нею також, друзі, слідкую. І на історії з перемир'ям активно почали реагувати і в Європі. Я вам вчора розповідав про те, що Нідерланди дуже нервово відреагували на можливе перемир'я в Україні і кажуть, що це посилить загрозу для країн Балтії. Росія може перекинути війська, це означає, що загроза зростає. А в самій Балтії лунають також дуже, як на мене, поки що різнопланові заяви. І позитивні, і не дуже. Ну, до прикладу. Прем'єр-міністр Литви Гінтаутас Палацкас заявив, що лідери країни не повинні лякати народ розмовами про війну, тобто лідери Литви. Про це він сказав у п'ятницю, чотирнадцятого лютого, і заявив, що залишається все ж таки відданим плану різкого збільшення витрат на оборону країни. Вимога Дональда Трампа збільшити витрати до п'яти відсотків, вона не знята з порядку денного. І Джей Ді Венс вчора також про це говорив у своєму виступі, що Європа має більше платити за свою оборону. І коли кожного дня я про це говорю, мені не складається таке враження, що ми займаємося якоюсь дурнею. Абсолютно очевидні речі, що ми повинні себе захищати, нам чомусь доводять американці. Ну, я маю на увазі зараз не Україну, а весь західний світ, європейський, до числа якого я відношу і Україну, але в Європі, ну, не всі так думають. Добре, до прикладу, що Литва каже, не лякайте нас війною, але, що на мене теж не дуже добре, але разом із тим готовий прем'єр-міністр Литви підтримувати рішення Державної ради оборони Литви, які його ухвалили ще минулого місяця і що передбачає збільшення військових витрат до п'яти-шести відсотків В В П впродовж наступних п'яти років. Період, правда, дуже довгий, часу стільки у Литві немає, але я думаю, що раптом буде якась очевидна загроза, а вона ну дуже близько, втім політики намагаються її приховати і про неї не афішувати, не говорити голосно, бо це погано впливає на їхні рейтинги, то вони швидко змінять рішення і ці п'ять-шість відсотків В В П будуть витрачати в найближчий рік.
Також, друзі, у Литві, хочу вам нагадати, запровадили строкову військову службу обов'язково для випускників шкіл. Ну, звісно, за результатами медичного обстеження. А цей процес розпочинається вже цього двадцять п'ятого року, а в двадцять шостому році, коли реформа призову вже набуде чинності, школярів можуть внести до списків призовників за відповідними висновками медичного обстеження, ну і іншого. Про те, що їх призвуть в армію, їм повідомлять у сімнадцять років під час проходження медогляду, і після отримання повістки вони не зможуть вступити до вищих навчальних закладів, доки не пройдуть саме цю військову службу. Це, друзі, в Литві. Тому, коли ми говоримо про мобілізацію і реформу Зе Се У в Україні, ми повинні також і дивитися, як вчиняють європейські країни. Я зараз говорю про Литву як доволі позитивний приклад. І також президент Литви Гітанас Науседа заявив, що вірить у єдність НАТО, але погоджується із тим, що Альянсу потрібно більше фінансувати національну оборону. Але це єдиний певний голос, тому що литовці доволі послідовні з початку широкомасштабного вторгнення у підтримці України, але ну, ще один є такий суттєвий нюанс: Литва не настільки велика країна. Там налічується приблизно дві цілих три десятих мільйона громадян, армія Литви близько двадцяти-двадцяти трьох тисяч особового складу, їм активно допомагають із обороною з Бундесверу, а там буде розміщена навіть бригада, вперше в історії поствоєнної Німеччини їм дозволили розміщувати свої війська десь за кордоном, але це добре, що хоча б такий голос є. Зламати загальну тенденцію Європи не говорити про війну і про замовчувати її дуже непросто. Навіть прем'єр-міністр, як ви бачите, він говорить, так, ви нам не говоріть про війну, але підтримує видатки на оборону. Втім, процеси відповідні запущені, а Трамп через своїх спікерів у Мюнхені сьогодні просто стане таким каталізатором. І от, до прикладу, навіть Макрон, спілкуючись із Зеленським, сказав, що Трамп справді зможе переконати Путіна припинити агресію проти України. Це чудова новина, але французи також починають розмірковувати про те, щоб запускати абсолютно нові і більш якісні військові програми з розробки тих же самих ракет середньої дальності, і вони вимушені будуть витрачати більше на оборонку. Окрім того, стало відомо із, знову-таки, закритих джерел, про це сьогодні пише Associated Press, що Макрон разом з іншими лідерами у Європі стали локомотивів процесів щодо створення миротворчої місії. Цей процес відбувається таємно. Також долучили до цього процесу і Велику Британію. І, в принципі, європейці розуміють небезпеку, особливо на тлі того, що Дональд Трамп сьогодні займається умиротворенням Путіна, ну, направду так і є.
І їм потрібно готуватися до стримання можливої російської агресії, але навіть не у себе в Україні, майбутньої російської агресії, про що говорить президент, коментуючи наміри Путіна розпочати мирні переговори. Тобто всі ці процеси взаємопов'язані, але ще раз наголошую, вони не є катастрофічними, просто досягнення справді прийнятної для України угоди, це не так швидко відбудеться. Цей процес буде тривалим, за різними оцінками, там може затягнути до півроку, як то каже Орбан. Так він прокоментував можливість підписання мирної угоди для стійкого миру із Росією. Інші процеси, як то припинення вогню, можуть відбутися набагато швидше, тобто динаміка дуже і дуже серйозна. І тепер щодо інших заяв, які лунають саме на тлі можливого переговорного треку про припинення вогню, початок виборів в Україні і так далі. От, до прикладу, Шольц не виключає оголошення надзвичайної ситуації для допомоги Україні. Він робив таку заяву, але знову її повторює. Він наголосив буквально днями, що буде звертатися до Бундестагу із пропозицією саме вводити надзвичайний стан через російсько-українську війну, оскільки потрібно послабити боргове гальмо. Це правило, що забороняє витрачати з бюджету більше коштів, ніж до нього надходить. Тобто в них як такого дефіциту немає. Він каже, що війна в центрі Європи – це надзвичайна ситуація, що ще я впевнений, що саме це підтримуватиме більшість у Бундестазі після виборів. Сам Шольц заявив, що якщо він вибори програє, то він піде з політики. Хоча я в цьому не впевнений, що це все-таки доволі серйозна фігура у Німеччині, хоча і всій Європі, хоча до нього відносяться доволі неоднаково, і в Україні різнопланове до нього ставлення. Втім, нагадаю, друзі, що Німеччина з початку широкомасштабного вторгнення допомагає нам найбільше, ніж усі країни Європи разом взяті навіть з Великою Британією. Просто так, щоб ви розуміли. Тому нам дуже важливо підтримувати зв'язки чи з Шольцом, чи з майбутнім можливим канцлером Фрідріхом Мерцем. В будь-якому випадку нам потрібна допомога Німеччини. Угорщина тим часом заблокувала відкриття першого кластера переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Про це пише західна преса. Вони вимагають, аби ми представили план захисту національних меншин. Їм мало тих законів, які ми ухвалили. Тут швидше, знаєте, таке підігравання сьогодні Путіну, щоб Україну не так швидко прийняли до Європейського Союзу. Ну, це, як на мене, вказує на кризу в самому Європейському Союзі. З цим буде непросто. Також нам будуть палиці вставляти в колеса і поляки, і французи, повірте, так, тому що вони переслідують свої інтереси в аграрному секторі, кожен буде шукати причину, аби Україну не приймали до Європейського Союзу. Але я не маю ніякого сумніву, що ми цей шлях пройдемо. Втім, це буде не так швидко. І на завершення, друзі, вам новини про Китай. Китай все-таки рано чи пізно буде долучений до переговорного процесу щодо припинення російсько-української війни. Я в цьому не сумніваюся, але Трамп намагається показати місце Китаю. От і немає ніякого сумніву, що з Путіним він домовився про те, яким буде формат припинення російсько-української війни, і тут не в усіх питаннях виграє Путін. Сумніву в цьому, ще раз наголошу, я абсолютно не маю. Трамп уже зробив заяву про те, що він рано чи пізно хоче провести саміт на трьох: Путін, Сі Цзіньпін та він. І це для того, щоб дійсно зрозуміти, як вони впливатимуть на геополітику. Я не виключав би з цього числа і ще одного суб'єкта Європу, але Європі буде складно об'єднатися. Втім, дуже сподіваюся, що такі неприємні кризові явища, які сьогодні сіє Трамп і його команда в Європі, вони допоможуть Європі об'єднатися. І сьогодні стало відомо за інформацією видання New Voice, це український медіахолдинг, який фінансує відомий в Україні бізнесмен Томаш Фіала чеського походження. І вони пишуть, журналісти і аналітики видання ен ве, що китайці зайшли на українські окуповані території, приватні компанії з ка ен ер почали освоювати українську землю. Цікавий матеріал, в якому вони стверджують, що десятки китайських компаній відбудовують заводи на захоплених росіянами землях сходу України та постачають місцевим підприємствам устаткування і інші товари. Але їхній аналіз базується на відкритих джерелах. Про те, що пишуть в російських телеграм-каналах, про їхнє спілкування з експертами, а не на якихось документах. Втім, я не виключаю правдоподібності його, але, як на мене, такий матеріал потребує ще додаткової верифікації. І це справді створює загрозу не лише для України, друзі, а й для всього європейського континенту. На що швидше реагують в Сполучених Штатах Америки, ніж в Європі. Ну, хоча тут є певна геополітична доцільність не розсваритися з Китаєм на тлі того, що послаблюється євроатлантичний зв'язок. І маю на увазі не розсваритися Європі. Тим часом Трамп ввів проти Китаю імпортне мито на загальну суму в шістсот мільярдів доларів, що виявилося більше, ніж за будь-якого іншого президента США, але я не поспішав би говорити, що ці е, мита будуть тривалими. Після зустрічі Сі Цзіньпіна і Трампа вони можуть бути Трампом скасовані. Згадайте історію з Канадою та Мексикою. Нібито підписав указ, але ввести його дію не встигли. Сі нині торгується також із Трампом, що абсолютно очевидно і на тлі російсько-української війни. Друзі, сьогодні будуть ще новини із полів Мюнхенської безпекової конференції, тому залишайтеся на каналі, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, долучайтеся до збору. Там залишилося зовсім небагато, посилання на нього знайдете в описі під цим відео або за ку ар кодом, які ви бачите у себе на моніторах. Пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу почутого, тому що інформації дійсно дуже багато, ситуація динамічна і вона буде дуже швидко змінюватися. Я, до прикладу, на завершення скажу, не вбачаю, що от прогноз Орбана ствердиться, підписання угоди може бути набагато швидше. Ну, принаймні, поки що про Як мінімум, припинення гарячої фази. Ну а далі будемо дивитися за переговорним процесом. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!